13-річний чернігівець Микита Бакоцький робить і продає кухонні дощечки. Допомагає грошима мамі Ользі і бабусі Анні Іванівні. Ціна дощечки залежить від її розмірів. 120-130 гривень коштує велика, 60 – маленька. Ціни такі, щоб купити міг кожен, говорить Ольга Бакоцька, мати. Хоч яка копійка, Нікітка спасає нас. Родина живе з пенсії. Ольга Бакоцька – інвалід по зору з дитинства. Анна Бакоцька, бабуся, після інсульту, пересувається з ходунками. Батько Микити загинув ще до його народження. Дошки юного майстра замовляють і по другому, і по третьому разу. В Німеччину, Італію купують, в інші міста, навіть в Збройні сили.
Там ще колись нас просив, ну, хлопець ЗСУ, щоб я йому написав для його штурмової бригади. Ну, щоб він, Ну, там було 5 дощок, щоб він всі свої, ну, взводу подарував.
О, нічого собі! Малювати допомагає бабуся, розфарбовує малюнки сам акриловими фарбами. Як замовити якісну річ, чи на подарунок, чи собі на кухню, читай у свіжому номері газети «Весть».